Вітаю вас, дорогі українці! І сьогодні хочу вам повідомити про останні зміни перетину кордону, які вже були озвучені вчора. А саме сьогодні Прикордонна служба України на своїй сторінці, офіційній сторінці у Facebook, розмістила пояснення, як це все буде відбуватися. Зміни будуть стосуватися таких категорій чоловіків, які призовного віку та хочуть виїхати за кордон як супроводжуючі неповнолітніх дітей, або ж як опікуни людей з інвалідністю, дружини з інвалідністю, ну або ж якщо вони є супроводжуючі батьків для лікування за кордоном. Якщо ж ви, друзі, не належите до цієї категорії, то хочу вам наголосити, що в описі до відео ви знайдете посилання на петицію до президента про відміну заборони виїзду чоловіків за кордон призовного віку. Якщо ви вважаєте, що її потрібно відмінити, то тоді голосуйте і діліться цією інформацією та петицією з друзями. Ну і, звісно ж, відео. А ми переходимо, друзі, до основної інформації. Якщо ж ви плануєте виїжджати за кордон і ви є чоловіком, що ж вам необхідно буде зробити для того, щоб виїхати за кордон? І ще хочу додати, друзі, якщо ви чоловік та будете супроводжувати вашу дружину, яка має інвалідність першої чи другої групи, то вам вдасться також виїхати за кордон. Ну або ж дітей з інвалідністю, ну а також тяжкохворих дітей, які мають різні типу ураження, і за посиланням на прикордонну службу ви зможете ознайомитися з повним списком і зрозуміти, чи у вашої дитини саме та хвороба, що підходить для того, щоб отримати ту довідку, яка дозволить виїхати за кордон. Тобто, фактично, друзі, першим документом, який буде потрібний для виїзду за кордон, це може бути довідка про отримання державної допомоги на дитину різного роду, якщо вона хвора на ту чи іншу хворобу. Другий документ, він теж може підходити, виданого лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я в порядку та за формою, що встановлені Міністерством охорони здоров'я. Документів, що підтверджують родинні зв'язки у разі здійснення супроводу матір'ю або ж батьком, або та батьком, або документів, що підтверджують відповідні повноваження особи, що супроводжує таку дитину, у разі здійснення супроводу опікуном, піклувальником, одним або обома прийомними батьками, батьками-вихователями. Тобто, друзі, фактично конкретних роз'яснень, як завжди, немає. Але якщо ви будете мати один із цих документів, то вас би повинні були пропустити. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про трьох дітей до 18 років і більше, то такому батькові потрібно мати, знову ж таки, що вони всі на утриманні є, або ж свідоцтво про народження, ну або ж карту багатодітної сім'ї, довідку багатодітної сім'ї. І, звісно ж, ці документи також підійдуть для того, щоб виїжджати за кордон. Якщо ми пригадаємо, друзі, за людей з інвалідністю, то вам необхідно мати просто посвідчення людини з інвалідністю, і ви зможете виїхати за межі України, принаймні так роз'яснює нам Прикордонна служба України. Як це буде на практиці, друзі?
Як в лотозабаву колись ви грали, да? Як виграєш, то вам повезе. Ну, звичайно ж, тут відсотків набагато більше, що ви зможете виїхати. Якщо ми говоримо про студентів, жодних роз'яснень немає. Якщо ми говоримо про звичайних чоловіків, то заборона існує. Ну і звісно ж, друзі, якщо ж вам була корисна інформація, прошу втиснути лайк цьому відео, звісно ж, поділитися обов'язково з друзями, тому що це досить важлива інформація. І всі лінки на всю інформацію я залишу в описі до цього відео, тому переходьте, ознайомлюйтеся. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, у мене все. Побачимось у наступному випуску.